Слава Україні!
Героям слава!
Ну що, завершився матч однієї четвертої Кубка Х Ф Л. Зміна Ц С К. Вітаємо з перемогою Зміна два один. Цікавий поєдинок. З нами один із авторів другого голу якраз. Захар, як прокоментуєш цю перемогу команди, загалом емоції після поєдинку?
Емоції дуже шалені, дуже вдячні команді, дуже вдячні керівництву команди, що запросили грати як випускника цієї школи великої оболонської. А по грі можу сказати те, що дуже налаштовувався на суперника. На цьому тижні провели два тренування. А, На предігровому тренуванні, ну, там, роздумали наші помилки. І сьогодні вийшли, зібралися, там у нас був перебор, навіть двадцять дві людини приїхало, чи двадцять три, ми зібралися, дійсно на характері перемогли команду.
Ну, перший тайм десь е, все-таки пощастило, да? Голкіпер врятував в епізодах. Е, Могло бути два нуль уже на користь е, суперника, да? Але в важливий момент забили, а другий тайм зуміли. Як прокоментуєш перший тайм все-таки? Десь що Ц С К володіло ініціативою і мали нагоди.
Е, Звісно, да, я згоден. Ц С К володіла ініціативою, контролювали м'яч. Да, дійсно, підбір гравців е, ну, шалений для цього чемпіонату, так сказати. Е, важка гра була, багато єдиноборств, багато, м, багато сумнівних е, рішень арбітра, не зрозуміло ні для іншої, ні для нашої команди. Але, ну, перший тайм, я скажу, що прийшов під е, на- ну, Ц С К, да, Ц С К я надав перевагу.
Перевагу Ц С К А.
Дуже важко було, дуже допомогло нам те, що ми зумі- зуміли забити цей гол у роздягальню. І, ну, вийшли на другий тайм, доповіли все.
Ну що, е, вітаю ще раз з перемогою. Е, Успіхів вам в одній другій.
Я вдячний вам, дякую.